Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський, і ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Хотів би нагадати про підписку на канал, про вподобайку під відео, про дзвіночок, який ви мали би натиснути, аби не пропустити наші нові анатомічні зустрічі. Продовжуємо. Продовжуємо вивчати парні кістки лицевого черепа, і це відео присвячено ще одній кісточці, це вилична кістка os zygomaticum, яку ви побачите зараз на цьому слайді. Це справжня а, вилична кістка, це препарат Львівського анатомічного музею. Що потрібно сказати про виличну кістку в першу чергу? Правильно, це є парна кістка, і вона з'єднує верхню щелепу, з'єднує з скроневою кісткою, і при цьому а, утворюється вилична дуга аркус зігоматикум. Вилична кістка входить до складу скроневої ямки фосса темпораліс, підскроневої ямки фосса інфратемпораліс, а також очної ямки орбіти. При цьому вона відіграє суттєву роль у міцному щепленні між собою кісток лицевого черепа та мозкового черепа. При цьому вона з'єднує у вертикальному напрямку лобову та клиноподібні кістки, а в горизонтальному напрямку верхню щелепу з скроневою кісткою. Вилична кістка, вона уявляє собою дві пластинки, які з'єднані під кутом. Ось перша пластинка – це орбітальна пластинка або очноямкова пластинка, і друга – це щічна пластинка, які з'єднані під кутом, гострий край якого складає більшу частину під очноямкового края марго інфраорбіталіс. Розпочнемо ми з щічної пластинки. Щічна пластинка, вона значно більша за розмірами і має чотирьохкутну форму, і на ній ми виділяємо дві поверхні. Перша поверхня – це бічна поверхня facies lateralis, друга – це facies temporalis, скронева поверхня. А бічна поверхня, вона спрямована вперед і латерально, а скронева поверхня, вона спрямована в бік скроневої та підскроневої ямок. В передньо-нижній частині бічної поверхні виличної кістки знаходиться краєвий горбик туберкулюм маргінале.
Наступна – це є очноямкова пластинка, вона входить до складу нижньої та бічної стінок орбіти і має виражену увігнуту очноямкову поверхню facies orbitalis. На цій поверхні знаходиться маленький отвір, вилично-очноямковий отвір, форамен зігоматіко-орбіталі, який веде канал і роздвоюється в товщі кістки. Цей канал відкривається на латеральній поверхні. Дивимося, ведемо стрілочку. На латеральній поверхні відкривається вилично-лицевим отвором, форамен, форамен зігоматіко-фаціалі, а на скроневій поверхні вилично-скроневим отвором форамен зігоматіко-темпоралі. Через ці отвори проходять одноіменні судини та нерви. Крім того, вилична кістка має два відростка. Це є скроневий відросток процесус темпораліс, який з'єднується з виличним відростком скроневої кістки, утворюючи при цьому виличну дугу, і ще є лобовий відросток процесус фронталіс, який досягає виличного відростка лобової кістки. Крім того, деякі автори виділяють ще і верхньощелепний відросток, завдяки якому вилична кістка своєю широкою зазубреною частиною, або поверхнею, точніше так сказати, з'єднується з виличним відростком верхньої щелепи. А як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу. Нагадую про підписку на канал, про лайк і, звісно, щось напишіть креативне в коментарях. Всі ваші коментарі я читаю. Це для мене надзвичайно важливо і дуже приємно. І величезна особлива подяка спонсорам каналу. Дякую вам, друзі, за підтримку. Це мотивує, допомагає створювати новий, корисний і якісний контент. Отож, до нових зустрічей!